Про головне 31 жовтня. Окупанти залишили на українській землі вже 300 тисяч двохсотих, а корупцію у Міністерстві оборони за часів Олексія Резнікова підтверджено аудитом. Докладніше далі. Останній день жовтня почався з гарних новин. Станом на ранок кількість ліквідованих з початку війни окупантів перевалила за 300 тисяч. Дякуємо ЗСУ. Водночас аудит підтвердив завищення цін у закупівлях Міністерства оборони за часів Олексія Резнікова. Так, харчування одного військовослужбовця в ЗСУ справді коштувало дорожче, ніж в інших силових відомствах, в середньому на 30% вище ринкових цін. Як наслідок, держава одержала збиток у розмірі майже 7,5 мільйонів гривень. На жаль, МЗС України підтверджує загибель в Ізраїлі 21 українця. Одна людина вважається зниклою безвісти. У секторі Гази четверо загиблих, серед них троє дітей, шестеро поранені. Проте конфлікт Ізраїлю та Хамас на Ближньому Сході продовжує розростатися, наче лісова пожежа. Тепер про початок військової операції проти Ізраїлю повідомили бойовики Ємену. Після офіційно оголошеної війни було завдано ракетного удару по Ізраїлю. Командувач сил спеціальних операцій Віктор Хоренко вперше розповів про спецоперації на Азовсталі. За його словами, під час оборони Маріуполя від російських окупантів у 22-му році бійці ЗСУ провели 7 успішних вертолітних вильотів для передачі боєкомплекту захисникам заводу. Також здійснювалася успішна евакуація поранених та доставка добровольців. А в ООН нарешті визнали, що ракетний удар по селу Гроза Харківської області, внаслідок якого загинуло 59 мирних українців, здійснили російські збройні сили. Як підкреслила речниця Верховного комісара ООН з прав людини Ліз Троссел, у кав'ярні на момент атаки взагалі не було військовослужбових. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.